Вайшампаяна мовив: тим часом Арджуна проявляв велику ретельність у служінні вчителеві і додавав зусиль, щоб оволодіти військовим мистецтвом. І він став улюбленцем Дрони. Тоді Дрона покликав кухаря і сказав йому наодинці: «Ти ніколи не повинен давати Арджуні їжу в темряві». Якось одного разу, коли Арджуна їв, здійнявся вітер і погасив лампу. Але Арджуна продовжував їсти їжу, і рука величного від постійного прийняття їжі не відхилялася від його рота. Вирішивши, що це йде від звички, Пандава став вправлятися в стрільбі уночі, і Дрона почув звук його тятиви. Вставши, він підійшов до нього і, обійнявши його, сказав: «Я постараюся зробити так, що не буде в світі іншого власника лука рівного тобі. Говорю тобі правду». Потім Дрона почав навчати Арджуну мистецтву битви на колісницях і на слонах, на конях і на землі. Дрона навчив Пандаву боротися мечем і палицею, метати списи й дротики, а також діяти при змішаних боях. Побачивши його мистецтво, царі й царевичі, що бажали оволодіти військовою наукою, тисячами стікалися туди. Потім до Дрони з'явився Екалав'я, син Хір'янтхасуна, царя нішадів. Але він, знавець закону, подумавши, це нішадець, не прийняв його до себе в учні зі стрільби з лука із поваги до своїх учнів. А той приборкувач ворогів, припавши головою до стіп Дрони, вийшов у ліс. Зробивши із глини зображення Дрони і виявляючи йому ніби учителеві високі почести, він став зосереджено займатися стрільбою з лука, проявляючи велику ретельність. Сповнений найвищої віри і глибокої напруги, він досяг найвищого мистецтва накладати стрілу, прицілюватися та пускати її. І ось одного разу, з дозволу Дрони, всі каурави і пандави, нищителі ворогів, виїхали на колісницях на полювання. Випадково за пандавами пішла тоді одна якась людина, узявши із собою мисливські приладдя й собаку. І коли всі вони блукали там, бажаючи виконати кожний свою справу, собака та, безтурботно нишпорячи в лісі, набігла на нішадця. Помітивши нішадця чорного лицем, з тілом вимазаним брудом, зі шкірою чорної антилопи на плечі, собака з гавкотом зупинилася неподалік від нього. Тоді він, показуючи спритність у володінні зброєю, випустив начебто разом 7 стріл у пащу гавкаючого собаки.
А собака з пащою, наповненого стрілами, прийшла до пандавів. Побачивши її, доблесні пандави прийшли в повне здивування і, побачивши таку високу спритність влучення у ціль за звуком, вони всі засоромилися й прославили мистецтво нішадця. Потім пандави почали розшукувати в лісі того стрільця і побачили мешканця лісів, що безперервно випускав стріли. І, не впізнавши його, потворного на вигляд, вони запитали його: «Хто ти і чий будеш?» Екалав'я сказав: «Упізнайте в мені, о герої, сина Хірняндхануса, володаря нішадів і учня Дрони, що вивчив науку володіння луком». Довідавшись, що це дійсно був він, пандави потім повернулися і розповіли Дроні все про дивну подію. А Арджуна, син Кунті, думаючи про Екалав'ю, поштиво сказав так Дроні, зустрівшись із ним наодинці: «Якось одного разу, обійнявши мене, коли я був один, ти сказав мені з любов'ю до мене таке слово: не буде у мене учня кращого, ніж ти. Але чому ж тоді в тебе є ще інший учень, могутній син царя Нішадів, який перевершує мене і навіть усіх у світі?» Дрона ж, подумавши хвильку, прийняв рішення і, узявши із собою Сав'ясачина, відправився до нішадця. І він побачив Екалав'ю з тілом, вкритим брудом, з зачесаним, як у пустельника, волоссям, одягненого в лахміття, з луком у руці, який безперервно пускав стріли. А Екалав'я, угледівши наближення Дрони, підійшов до нього і, обійнявши його ноги, припав головою до землі. І, як слід вшанувавши Дрону, той нішадець оголосив себе учнем його і зупинився перед ним, склавши шанобливо долоні. Тоді Дрона сказав Екалав'ї таке слово: «Якщо ти мій учень, то негайно сплати мені плату». Екалав'я ж, почувши те, задоволений, сказав так: «Що ж я повинен дати, о великий? Нехай накаже вчитель, адже в мене немає нічого такого, чого не можна було б віддати вчителеві, о кращий зі знавців вед». Йому відповідав Дрона: «Віддай же мені великий палець твоєї правої руки». І Екалав'я, завжди відданий справедливості, тримаючи свою обіцянку з веселим лицем і незасмученою душею, відрізав, не роздумуючи, свій великий палець і віддав його Дроні.
Слідом за цим нішадець іншими пальцями натягнув лук, але він уже не був такий вправний, як колись, о володарю мужів. І тоді Арджуна зрадів всією душею і став вільний від лихоманки ревнощів. А Дрона виявився вірним своєму слову. Ніхто інший не міг перевершити Арджуну. Серед кауравів два учні Дрони, Дурйодхана й Бгіма, віддавали перевагу вправам на палицях. Ашватхаман перевершував усіх у таємницях застосування зброї, а обидва близнюка перевершили інших чоловіків умінням володіти мечем. Юдхіштхіра ж був найкращим з бійців на колісниці, але в усіх відносинах відрізнявся Дхананджая завдяки розуму, ретельності, силі й наполегливості у вправах в усіх видах зброї Пандава прославився по всій землі до самих меж океану, як ватажок ватажків колісниць. У військовій науці й у відданості вчителеві Арджуна перевершував усіх. Хоча наставляння учителя в частині зброї були для всіх однакові, могутній Арджуна завдяки обдарованості один серед усіх царевичів зробився воїном Атіратхою. А підступні сини Дхрітараштри не терпіли Бгімасену, що перевищував усіх силою, і Дхананджаю, що оволодів військовим мистецтвом. Одного разу Дрона, бажаючи впевнитися в тому, як його учні оволоділи зброєю, скликав їх усіх знавців у всіх науках і, велівши помістити на вершині дерева штучного яструба, зробленого майстрами без відома царевичів, він указав їм на нього, як на ціль. Дрона сказав: «Усі ви швидко візьміть свої луки й станьте тут. Поклавши на тятиву стріли, цільтеся в цього яструба, по моїй команді голова його повинна бути знесена. Кожному з вас я дам команду. Дійте ж так, сини». Тоді Дрона, кращий з нащадків Ангіраса, сказав першому з них, Юдхіштхірі: «Поклади стрілу, о неприступний, і по моїй команді пусти її». І от Юдхіштхіра за наказом учителя першим узяв лук, що видавав великий шум, і почав цілитися в яструба. І через хвилину Дрона сказав такі слова тому нащадкові Кауравів, який тримав натягнутий лук. «Чи бачиш ти цього яструба на вершині дерева, о сину кращого з мужів?» «Бачу», – відповів учителеві Юдхіштхіра. Але через хвилину Дрона знову запитав його: А чи бачиш зараз це дерево мене й братів? Бачу, це дерево тебе і братів і яструба, відповідав йому знову син Кунті. І Дрона, незадоволений у душі, сказав тоді йому з докором: Відійди ж, непосильно тобі влучити в цю ціль. Потім велеславний, він, бажаючи впевнитися в знаннях учнів, спитав таким же порядком синів Дхрітараштри, починаючи з Дурйодхани, Бгіми й інших учнів, а також царевичів, що з'явилися з інших країн. І всі вони відповідали Дроні: «Ми бачимо все це», і були засуджені ним. Тоді Дрона з посмішкою звернувся до Дхананджаї. Тепер ти повинен вразити цю ціль. Дивися ж уважно. По моїй команді ти повинен випустити стрілу. Натягни лук, сину, і стій поки хвилинку. Коли ж так було сказано, Сав'ясачин, по слову вчителя, став натягнутим луком, дивлячись пильно на ціль. І через хвилину Дрона звернувся до нього. Чи бачиш ти цього яструба й дерево, а також мене? Бачу цього яструба, відповів Дроні Партха, але не бачу ні дерева, ні тебе. Тоді неприступний Дрона, задоволений у душі, через хвилину знову запитав найкращого героя серед пандавів. Якщо ти бачиш цього яструба, то скажи ще слово. Бачу тільки голову яструба, але не тіло, відповідав той. І Дрона, в якого від захвату волосся стало дибки на тілі, почувши, що відповів Арджуна, сказав Партці: «Стріляй». І той випустив стрілу, не роздумуючи. І вмить, зрізавши гострим наконечником стріли голову того яструба, поміщеного на дереві, пандава зробив його на землю. І коли подвиг той успішно був виконаний, Дрона обійняв пандава і вважав уже переможеним у битві Друпаду разом з його спільниками. Через деякий час Дрона, кращий з нащадків Ангіраса, разом з учнями відправився до Ганги зробити омивання. І коли Дрона пірнув у воду, його схопив за ногу могутній крокодил, що жив у воді. І хоча він сам міг звільнитися від нього, він викликав на це всіх своїх учнів, кваплячи їх: «Убийте крокодила і звільніть мене». І за його велінням Бібхатсу 5 гострими невідворотними стрілами вбив крокодила, зануреного у воду. Інші ж у цей час зніяковіли й залишилися кожний на своєму місці. Переконавшись, що пандава той цілком підготовлений діяти, Дрона подумав про нього як про видатного серед усіх учнів і зрадів тоді душею. А крокодил, розсічений на безліч частин стрілами Партхи, прийняв свою смерть, випустивши ногу шляхетного ріші.
Тоді син Бхарадваджі сказав шляхетному й могутньому воїнові колісничному: «Візьми, о міцнорукий, цю незвичайну й зовсім непереборну зброю, іменовану Брахмаширас, разом із правилами її метання і повернення. Але вона ніколи не повинна використовуватися тобою проти людей, бо кинута в малосилого вона може спалити увесь світ. Про цю зброю кажуть, о сину, що вона не має собі рівної у трьох світах. Тому носи її обережно й почуй ці мої слова. Якщо який-небудь нелюдський ворог нападе на тебе, о герою, то для поразки його застосовуй у сутичці цю зброю. І Бібхатсу із шанобливо складеними долонями дав йому обіцянку, сказавши «добре», і узяв ту найвищу зброю. І йому знову мовив учитель: «Жоден муж у світі, що володіє луком, не буде рівним тобі».